Стан пшениці, посіяної 14 вересня. Міжряддя, тут не міжряддя, а рядок десь 15 сантиметрів. Висота рослин 16. Три листка. І соя є. Це ця частина, де обробили два рази. Спочатку підготовив ґрунт цією ж сівалкою, потім посіяв. Тут йде по прямому посів, прямо по стерні, багато пожнивних решток від стерні. Ну, соя, понятне діло, падалиця. Теж соя гарна. Може, ще й другий урожай буде, якщо зима буде дуже теплою. Ну, в принципі, різниці ніякої не видно. Зараз границя ось. Ось оцей рядок іде, це границя. Тут два рази оброблено, тут посіяно по прямому. Будемо далі слідкувати, що воно нам покаже.